Доброго раночку, дітки! Послухайте віршика. Прилетіла пташка, прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює, пташечка маленька голос подає. Дітки, хто прилетів у дитсадок? Вірно, пташечка. Скажіть, а що їй потрібно дати? Крихточок, так, дітки? А що наша пташечка буде робити? Буде клювати ці крихітки, так? І ми сьогодні з вами будемо робити крихточки для наших пташок. А зараз давайте трішки розімнемося. Приготувалися, крильця пташки розставляють, їх до сонця підіймають. Потім можна політати і камашок поганяти. На галявину злетілись, там зернят вони наїлись, потім знову полетіли, у гніздечко хутко сіли. Трішки розімнялися, тепер будемо працювати. Нам потрібна дощечка, пластилін та стека. Беремо пластилін жовтого кольору та відщіпуємо шматочок. Ось так. Тепер скочуємо його в кружечок. Можна в ручках, а можна на дощечки. Ось така крихітка в нас виходить. Можна також використати стеку, відщипнути нею шматочок пластиліну та також скрутити кружечок. Ось ще одна крихітка в нас виходить. Погляньте. Продовжуємо в тому ж дусі. Ось скільки крихіток у мене вийшло. Погляньте. Тепер можна нагодувати пташок. Дітки, пропоную вам з мамою або татом взяти шматочок хлібчика та зробити з нього крихітки, щоб нагодувати пташенят. А вони вам за це подякують вранку своїм чудовим співом. Дякую вам за роботу. Всім до побачення!